Це таке було місто, в якому, ну, ти почувався себе, да, на відпочинку, да. А тепер, коли ти дивишся на ці руїни, то просто, ну, не віриться.
Наталія Ткачук, переселенка з Херсонської області, прийшла на перегляд документального кінофільму «Нескорений Херсон» у Житомирі. Цей фільм дає можливість пережити біль і пам'ятати про події у Херсоні, розповідає вона.
Пам'ять людська, вона погане забуде. Ми будемо пам'ятати тільки добре. А завдячуючи таким фільмам, ми ніколи не забудемо. Кожен раз, дивлячись цей фільм, я так розумію, що я буду його по-своєму переживати. Да? Але ось для мене це була мандрівка по рідному місту. І знаєте, дуже було помітно почерк, що знімали його саме херсонці, саме ті, хто там були. Бо та людина, яка не знає Херсона, яка там не була, вона би не змогла так зняти.
На зв'язку з Херсона насправді сьогодні.
Супер! Ще раз оплески Херсону!
Так.
Устим Данчук, режисер кінофільму «Нескорений Херсон», говорить, що основна мета фільму – розповісти про події у Херсоні. Нині він доступний для перегляду лише в Україні. У подальшому режисер планує адаптувати фільм і для західної аудиторії.
Чим далі ти від'їжджаєш від лінії, де відбувається зараз війна, тим менше люди просто знають про те, що насправді відбувається. На кожному показі нас годину питали про те, а як то відбувалося, а як це відбувалося, а то що з тими зрадниками. Тобто постійно питали про те, що, можливо, в фільмі якось не фігурує. А що вже можна казати про десь за кордоном, якщо навіть в Україні багато людей просто не знають того, що у нас насправді відбувається. Тобто про це потрібно говорити, про це, більше того, про це треба кричати постійно.
Показ фільму «Нескорений Херсон» відбувся в рамках мандрівного міжнародного фестивалю документального кіно про права людини «Docudays UA», каже Оксана Трокос, координаторка фестивалю в Житомирі. За її словами, відкриває фестиваль цей фільм не випадково.
Власне, сьогодні ми запросили також вимушених переселенців. Це люди, які живуть в Житомирі, і їхня думка, їхні емоції, їхні історії також важливі. Не випадково ми вибрали фільм, першим ми обрали фільм «Нескорений Херсон», тому що він дуже гарно передає історію, незламність і боротьбу, яку демонструють зараз всі українці.
Docudays UA проходитиме в Житомирі з 12 по 14 грудня. Крім Житомира, фестиваль відбудеться ще в трьох містах Житомирської області – Іршанську, Малині та Хорошеві.
Це про те, аби ніхто ніколи не забув, скільки горя, нещасть, смертей і руйнувань моїй країні.
Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.